Черкаси водоканал пояснив, чого наражає містян на безводдя. Нагадаю, вже за тиждень насосні станції підприємства можуть зупинитися. Таке кількома днями раніше напророчив директор Черкаси теплокомуненерго Павло Карась. Мовляв, за підкачування води до багатоповерхівок водоканал їм винен майже 2 мільйони гривень. На самому підприємстві борг визнають, але кажуть, що він удвічі менший. Розрахуватися ж за послуги із теплокомуненерго та ще з низкою установ просто не можуть.
За перший квартал тільки цього року ми маємо збитки по підприємству 6,9 мільйона гривень. Якщо сьогодні, ще раз підкреслюю, мешканці сплачують по 3,97, то тариф повинен бути для відшкодування всіх наших затрат і нормальної роботи це в межах 6 гривень кубічний метр водопостачання та водовідведення.
Сергій Овчаренко зауважує, що торік підприємство подало до Нацкомісії розрахунки рентабельних тарифів, та вона їх так і не затвердила. Посадовець не відкидає, тут без політики не минулося. А щоби у кранах містян таки була вода, міськводоканал сідатиме за стіл переговорів зі своїми кредиторами.